Добрий день! Мене звати Марк. На даний час я навчаюсь у Переяславському професійному коледжі за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електромонтер з ремонту вторинної комутації та зв'язку, водій автотранспортних засобів категорії С.
Про мою майбутню професію можу сказати, що мені треба багато чого вивчити перед тим, як приступати до роботи. Робота електрика дуже цікава, але небезпечна та відповідальна.
На уроках спеціальних дисциплін та виробничому навчанні ми застосовуємо нові матеріали, вчимося знаходити їх властивості та технічні характеристики. Опановуємо сучасні технології застосування інструменту та обладнання. На мою думку, електромонтер – це професія майбутнього, бо вона є однією з провідних галузей у всіх сферах життя і постійно модернізується. Нові технології допомагають скоротити час на пошук аварійних ділянок і поліпшити якість електропостачання споживачів. Отже, у майбутньому найперспективнішою професією стане IT-електрик-оператор дронів. Це найвизначніший архітектурний ансамбль доби Гетьманщини. Сам Тарас Шевченко в свої роки малював його на полотні. Собор було збудовано на кошти Івана Мазепи в 1700 році, і до нашого часу він залишається на тому ж місці. До сьогоднішнього дня його зберегли реставратори. Сучасний вигляд собору демонструє спільну роботу архітекторів, будівельників, а на даний час і енергетиків. Під час Великої Вітчизняної війни цей собор зазнав значних руйнувань, але вижив і став символом незламності для нашого міста. Зараз в Україні після повномасштабного вторгнення рашистів багато міст і сіл зазнали значного руйнування. Постраждала велика кількість людей. Тому після закінчення війни найбільша потреба буде у спеціалістах різних сфер. Але енергетична незалежність стане однією з основних завдань в нашій країні після війни. Попит на професію IT-електрик-оператор дронів не спадатиме впродовж довгих років і гарантовано збережеться в майбутньому. Дрони стають інструментом, які розширять можливості фахівців, допоможуть краще організовувати роботу. Отже, після війни, після нашої перемоги ми спільними зусиллями відбудуємо все, що зруйновано, і створимо одну із провідних країн у світі.